Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вийшло сонечко, вийшла і я. І думаю собі, так, щось я дуже-дуже давно вже не виходила на свій канал, чи нічого не додавала, так, не публікувала на свій канал. А все чому? Бо погода геть така, що мало того, що не вийдеш, нічого не знімеш, так ще й ну, бентежить, на голову давить і додає переживань, бо ну, цікаво, як у вас, до речі. Дуже би хотілося відразу запитати, як у вас з погодою, чи це кругом по всій Україні. Ось отаке чудо, отакі, ну, якісь такі дні. І ночі, звісно, дні днями, то ще таке, але ночі кожну ніч переживаєш, так, буде заморозок, не буде заморозок. Троянди ж вже ж не вкрити, геть не вкрити. А вони вже повним ходом нарощують. Хоча в мене, я так подивилася, порівняла з деякими іншими, хто виставляє там свої кущики чи показували мені, то мої троянди досить таки відстають. Можливо, що я запізно їх відкрила, бо я не відкрила, обрізала, бо я чекала, поки відкрити, потім поки от минуть ті заморозки, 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 потім нарешті обрізала, але вони вже пішли в ріст. От, і може це ще тому, але загалом, я думаю, ця погода, оці холодні ночі, не кожна ніч заморозок пощастило, але присилають нам десь 3 рази в тиждень ось оце центральне сповіщення, і що попередження чи загроза заморозків, так, від 0 до мінус 3 навіть, от, тому переживаєш і бентежишся. От, і мало того, що заморозки, то ще й працюють шкідники, їм заморозки, не заморозки, дощі, не дощі, абсолютно все підходить. Попелиця прогресує, шаленіє, білокрилку вже бачу. І, відповідно, мало, знову ж таки, на додачу до того, що заморозки, щодня дощі. Ну, от, якось так, чи воно, може, так і раніше було, а може, так вважалося, що ти знаєш, от травень переважно є ось такий, так, там достатньо зволожений, досить там тепло, але бувають заморозки. Я знаю, що й 15 травня якогось року були заморозки, що я виноград вкривала. От, але цього року якось різниця все-таки травень від минулорічного, бо минулий рік я дуже чітко пам'ятаю, як в нас уже закінчилася в колодязі, в який збирається якраз дощова вода, закінчилася вода, бо ми поливали газон, і я ще й поливала трішки троянди. Тобто в травні вже газон був, видно, був жовтий, як ніби це літо. А цього року травень, ну, геть інший, дуже випробовує терпіння.
От, і не те, що захистити їх від заморозку, а й нема як побризкати. А ще якщо от я на біо, то це взагалі просто немає мови, як це обробити ті троянди, бо ну, нереально ні по температурі, ні по опадах, бо опади такі, що, от, наприклад, була субота, обіцяли дуже гарний день. Зранку встаєш, чути, що було дощ, видно, потім сонце світить прекрасне і лиє дощ. Паралельно з тим сонцем лиє дощ, ну хай ми називаємо його сліпий дощ, але дощ <laughs> для бактерій, якими побризкають ті грибки, вони ж змиються, їм таке сонце не сонце, дощ не дощ, сліпий не сліпий, але змиє. І тому так. Але все ж, попри всі перипетії, попри ті всі шкідники і заморозки, чи похолодання, воно щось підростає, щось нарощує. От заглядаю часом, видно й пуп'янки, дуже багато сліпих, до речі, дуже багато сліпих, але видно й пуп'янки. І найкраще все-таки в мене виглядають, одні з найкращих, це два П'єри, П'єр де Ронсар і цикламен П'єр де Ронсар, чи цикламен, так, цикламен П'єр де Ронсар. Ну і такі всілякі дикі, як, наприклад, дикі чи старовинні, Жак Картьє, українська селекція, як Червоний маяк, наприклад, Галактика, потім канадська селекція, звісно, це поза конкуренцією і так далі. Тому вирішила пройтися, бо я ще ж не робила навіть відео щодо зимівлі своїх троянд, і які результати зимівлі. Думаю, може, щось трішки розкажу, покажу, вас запитаю, себе заспокою, що <laughs> все-таки не тільки в мене отаке, що ти не знаєш, коли нарешті дійдеш з тим обрискувачем до своїх троянд і трішки попрофілактуєш їх від тих, ну, букашок всіляких, комашок, які заважають, так? От тут ще агроволокно, це я перенакривала гортензії. Мені набридло, якщо сказати чесно, ходити туди-сюди, то знімай, то відкривай, то знов то накривай, то знов знімай, то накривай і так далі. Зовсім набридло, я лишила, як є, і думаю, так, ще ніби оце в п'ятницю ніби ще показують плюс 2, а в нас плюс 2 це означає, що дуже цілком ймовірно може бути 0, або, а то й мінус 1. І все, і потім, мабуть, забираю. І от воно так стоїть, бо просто дійсно набридло. Ще полуницю, суницю, та, я ще розкриваю, але ще гортензії ходити, ну, то досить напряжно і важко. Ось, це якась нова красуня, посаджена восени, яка не яка, а попкорн, насправді вона називається. І теж, до речі, кілька є в мене таких весняних насаджень, які виглядають дуже соковито, зелено і гарно. Але, наприклад, от старші, старіші, я здивована по зимівлі. Ice for You, ну так, перезимувала непогано, бо ж не під рівень ґрунту, але, бачите, досить низько. І я обрізала, а потім все-таки ж були заморозки, реальні заморозки, і он, бачу, вже почало опускатися коричневе, треба знов дорізати. Кущики такі собі благенькі, Blue for You зліва, Midnight Blue справа, ні, не Midnight Blue, Rhapsody in Blue справа, теж благенькі, зовсім слабенькі. Ну, не те, що слабенькі, але порівняно, які вони були Слоники, навіть не коники, то виглядають досить таки біднесенькими. Ось, дуже я здивована, так, як все-таки Midnight Blue перезимувала, теж ось дуже багато я обрізала. Julia Child дуже багато обрізала, але вона відновлюється. Вона так досить швидко пішла в рух. Знову ж бачу, що треба буде дорізати щось. Щось уже трішечки й квітне, там теж вон відрами гортензії накриті. Квітне отака півонія. І вона теж, не знаю вже скільки тижнів, вона стояла з пуп'янками. Стояла, стояла, ті пуп'янки були такі щільно закриті, але вже були зафарбовані, забарвлені і чекала тепла. Не дочекалась тепла, і от якісь там хоча б пару годин сонця, і вона вже пішла розкриватись, бо <laughs> не витримує вже і півонія такої погоди з щільними пуп'янками. Ну, ардезір чомусь теж так поганенько. Ну, знову ж, тут можна посперечатись, поганенько чи ні, бо все-таки я ж не під корінь обрізала, та? Чи там не те, що не під корінь, а не під рівень ґрунту. Все-таки є якась зелена маса, але загалом накриті були, я сподівалася, що буде краще. Ну, хто зна. Ось, але може наростить. Кінда Блу, красуня новинка. Покладаю великі надії на неї, сподівання і очікування, адже вона така, ну, те, що вона популярна і мається на увазі дуже, ну, хвалять і ганяються за нею, це одне, але дійсно кажуть, що вона така дуже-дуже варта, тому, може, тому й ганяються. Побачимо, побачимо. Акрополіс теж досить так обрізала кардинально я, але вже бачу, що нарощує красуня. Red, не Red Piano, а Royal Piano теж уже починає вилазити, там навіть базальний пагін з-під землі вже так сантиметрів на 10 виліз, може трішки менше, дуже обрізала кардинально. Ну, Новаліс досить гарно перезимувала, і бачу, що вже попускала пагони, і, звісно, на ній просто попелиця. Я хожу потрішку, ту попелицю забираю вручну, але, ну, це нереально <laughs> забрати її всю вручну. І знову ж, так, по-перше, і багато, по-друге, щоб ніде не зачепити те ніжне, тонесеньке. Не знаю, де є сонечка. Я щось не спостерігаю масову навалу сонечок, і то є дика природа, і все, і нема, і нема тих сонечок. Я так на них теж якби розраховувала, що вони будуть допомагати мені в боротьбі з тим шкідником, з попелицею, ну поки що не аж так. Алі, я про неї розповідала, ось таке, ну, відроджується фактично з рівня ґрунту. Забула Брера, ні, не Брера чи Брера, ніби Брера там. І там теж Red Heart, ні, Hearts, вона червона, Hearts дуже гарна, так.
Відроджується теж фактично з рівня ґрунту. Посадила я молоденьку минулоріч восени Ketchup and Mustard. Дуже мені її радили, от прямо дуже-дуже, що вона витривала, яскрава, насичена, така перевірена, неперебірлива і так далі. Тому я її посадила, дуже на це надіюся. Частину я прорідила тут, і в мене так виглядає тепер дуже тут благенько-благенько, бо ще й обрізала, багато не перезимувало, що скажу, прорідила і насадила нові. От, а частину обрізала, і воно так якось зовсім інакше виглядає, ніж було попереднього сезону. От, дещо поміняла, от, наприклад, сюди посадила Ангела. У мене Ангела є, і росте вона в іншому місці, але там досить піщаний ґрунт, і я не бачу того, що я хочу від неї бачити, що я очікую від неї бачити. От, тому я купила дублікат куща, дублікат сорту, точніше, і посадила. Надіюсь, вона мене потішить. Тут є Golden Border, теж непогано виглядає порівняно з багатьма іншими, непогано перезимувала. Ну і Night Owl, взагалі-то мала, я надію, що вона перезимує краще, але ні, обрізала я її там до коліна, фактично мені деякі пагони навіть і нижче. Ну, кажу, благенько досить перезимувала. От, і я насадила, і не все вже пам'ятаю, що я насадила. Треба буде шукати ті записи. Тут має бути зараз, Лепоте де Бедрос теж купила дуплікат цього сорту. От, бо інший кущ в мене теж досить благенький, і вирішила посадити в кращому місці. Побачу. Тут уже забула оце, що посадила, треба буде шукати. А тут в мене є Blue Girl. Ні, це Love Song. Blue Girl в іншому місці. Це Love Song, теж молодесенька, посадила восени, буду надіятись. І Big Purple. Ну, підросла, підросла, бо обрізала я її <laughs> досить кардинально погано перезимала. Хоча це чайно-гібридна, можна дуже не переживати за неї. Вона мала би наростити, нагнати і вирости. І ось тут в мене був штамп, ельфи. Все-таки цієї зими зима його добила, чи зимівля його добила, все. Нема, бо минулоріч мені якісь там одну бруньку, одну-дві бруньки від основи, так, від місця щеплення штамба, мені ще вдалося якось обрізати і зберегти, а цього року вже все абсолютно під нуль, воно погано дуже перезимало. Тому в мене тут насправді оце в фокусі, тут я посадила з іншого місця, пересадила сюди Brown Velvet, от, мав бути в ногах штамба, але нема штамба, буде тут зате Жоржина Мавр. Жоржина Мавра. От, і оце теж новенька, це якраз Blue Girl, бо в мене ту, що мені подарувала, на жаль, вона не перезимувала, і я собі купила, бо знаю, що дуже гарний сорт, мені він сподобався. Вакана дуже погано перезимувала, і оце чудо зараз.
Мокароса теж поганесенько перезимувала. Так, тут у мене ще, я <laughs> не викопала ту бур'яняку, треба дійти якось. Немає часу якогось бажання, натхнення, хоча насправді ж є навіть книга «Садотерапія». Я читала, її рекомендувала вам, що це прекрасна книга, прекрасна річ. А от і треба, коли важко йти в сад і щось робити, але не завжди це навіть для себе спрацьовує, тому от так в мене є, що то, що не все я дополола, не все довикопувала і не все гарно зробила. Це є в кадрі Lady of Shalott, я її вирішила цьогоріч обрізати. Ох, як же ж, пані Олена, мабуть, вона називається обрізка в формі чаші чи як. Що David Austin Roses береш і підрізаєш всі повністю на один рівень весь кущ, так. І не вирізаєш там дуже сильно перехрещені чи там дрібні, тонкі. Фактично, так, на один рівень обрізала кущ, ну і трішечки все-таки санітарно якось прорідити, ну, хоча б ті, що видно, що інфекційний опік, що з них толку не буде. Так я і зробила. Бо я вагалась, вона в мене прекрасно перезимувала, можна було по там 1,5-2 метра пагони лишати, але я вирішила спробувати от зробити такий кущ невисокий, тут десь сантиметрів до, мабуть, 80, може 70. Може, я, якщо вирішила, обріжу все його на таку висоту, може він мені не буде такий довжелезними стріляти, а буде плюс-мінус на одному рівні, густий і пишний. Побачу. Побачу, як воно буде. От Golden Celebration не надто сильно перезимувала гарно, але перезимувала. Ну і будиночок. Тут, звісно, вже позаселялось більше, мабуть, що з попереднього відео, я не пам'ятаю, скільки там було заселено, але є. Бачу, більше комірок запрацьовано, так, чи там зароблено. От, ще тут якісь букашки, якісь жучки лазили, я бачила, але не знаю, як вони називаються. От, надіюся, теж їм сподобається і позаселяються мешканці, жителі в усі оці, відповідно, чи місця, які їм підійдуть. От, що то ще показати? Ну, там ще квітнуть тюльпани навіть деякі. От, тут гортензії, тут і троянди деякі попали разом з гортензіями. От, бо не буду я окремо кожну гортензію накривати, накрила разом з трояндами. Chartreuse de Parme теж погано перезимувала, але вже відроджується. Тюльпан ще Black Parrot квітне, вже треба обламувати. Ну і тут досить погана зимівля Golden Zest, але вона була хвора. Пашміна, я здивувалася, чому так погано перезимувала, знову ж під рівень ґрунту, але, попри все те, вона відроджується, відростає прекрасно завжди. Вона наздоганяє і все набирає, як має бути. Ось квітне ще Black Hero. Black Hero, тюльпан, витримав і ті всі заморозки. Я вже не знаю, це, мабуть, третій тиждень, може вже й місяць, треба подивитися, коли там я починала його знімати. І вже град такий до нас дійшов, такий сильний був град. І все-таки от Queen of Night, та, її оббило, добив той град. А Black Hero ні, не добив той град, нормально. Агнес Шіліге, ось буде, нарощує, теж обрізана була. Тут Констанц теж обрізана була досить так кардинально, але нічого, так бачу, нарощує. Ну і ось дуже обрізала я Августа Луїза, і вже кущик такий непоганий. Кейт теж на диво погано перезимувала. Ну, якось не знаю, чи тут таке місце, але тут не є аж низина, що тут найхолодніше, вкрита, вкрита, все вкрите, але ну, зимівля така собі видалася. Ну, окей, Монмартр, добре, вона чайно-гібридна, вона була досить хвороблива і хвора. От, ну, відроджується. Що в мене тут? Це в мене Діблес Демер. От Діблес Демер одна з найкращих зимівель, тобто одна з троянд з найкращою зимівлею. Обрізала я її, в принципі, могла навіть вищою лишити, але вона потім мені повиганяє дуже високо і не знати, як потім милуватися цим. Айсберги, там Brilliant Pink і Burgundy Ice поганенько перезимали, але вже відроджуються. Ось що лишилося, я думала, що краще буде. Лишилося з Гансенс Росток взагалі при корені, чи при землі фактично. От щось трішки краще з Астрід Грефін, але ну, дві такі там, чи скільки, три гілочки є, але загалом не аж так щедро. Ще гортензія, Hot Cocoa погано. От, ну і там, в принципі, зліва то в мене є Candlelight, а справа то є гранатовий браслет. Ну, Candlelight обрізана була низько, але то чайно-гібридна, це нормально для неї. А гранатовий браслет добре перезимувала. От, теж нормально для неї. Ну, Олівія Роуз Остін теж добре перезимувала. Теж я її обрізала, в принципі, дуже схожим принципом до Lady of Shalott. Може, ідентичним принципом. Просто вибрала рівень, на який мені захотілося її обрізати. І подивилася всередину, там не було інфекційного опіку. Десь, може, дуже-дуже очевидно перетиралися пагони, так, то я їх якісь там забрала, так, той, що мені був слабший на вигляд, а лишила сильніший. Але загалом чудово перезимувала, все було добре. Ну, але просто шалено попелиця. Ой, хто знає як. Цікаво, як ви, от в кого така погода. Особливо, хто на біо, як ви з тою попелицею? Ну, реально. Кажу, я дуже покладалась на букашок, бо вони на тих ну, сонечок, коли були в лютому вже теплі дні, в нас просто зовні по вулиці лазили по вікнах, бо сонце припікало так, і вони лазили вже по вікнах, дуже багато їх було, вони попросинались і вже хотіли їсти, не було, мабуть, що. А тепер, коли їсти є, ну, поодиноко, поодиноко. Окей, в нас тут поля ріпака, не так, щоб аж близько, але й не так, щоб аж далеко. Може, і вони, відповідно, вже точно протруювали, я бачила, хімікати вносили. Найімовірніше, найімовірніше. Може, це те щось впливає, не знаю, але щось мені так Ну, кажу, <laughs> дуже я надіялась на ті сонечка, і так як минулий рік я ходила і на них надіялася, і бризкала актофітом, і що там ще, актофіт, і щось іще від Жива земля. І не помагало, не помагало, тому я взяла Маврік і пройшлася, і дуже швидко допомогло. Так і цього року буде, я вже, мабуть, дочекаюсь. От був дощ сьогодні, знов малюють на ніч. Якийсь ніби там день обіцяють, щоб хоча б півтори дня не буде дощу, я візьму знову ж той Маврік і пройдусь, бо то просто загризе. Домен Дід'є, от все молоде-молоде, видно по кольору, що воно абсолютно відростало з землі, або там майже з землі, все-все-все молодесеньке. І так, з таким успіхом, і з такими погодами, і з таким, ну, що я вибрала обробки біо, може дуже скоро я там за кілька сезонів перейду на отаке водозбір, орлики, посадив і забув, от абсолютно. Я ще якось навіть підготую відео про посадив і забув, і найвитриваліші, чи там безпроблемні <laughs> рослини, безпроблемні квіти саду, бо тому що, ну, якось так тяжко витримувати оце ось такі випробування погодою, і дивишся, ніби вже ж ті троянди хочуть рости, і треба їм допомогти, і ну ніяк не вийде дійти до них. Ще просто йду і вам покажу, теж я вже бачила, хтось показував. Канадська селекція таку, там з зимівлею взагалі проблем нема. І, мабуть, що і не має бути, але залежить від сорту. У мене, наприклад, ось ця краса, що зараз в кадрі, ну, там ззаді, ось оце ззаді я маю на увазі, це Терез Буньє, так, але я не про неї. Вона очікувано добре зимує, я вже побачила. Я про оцю ось розлогу, такі наліво йде, так, і ось справа йдуть такі похилі, похилі. Це є Джон Девіс. Вона перший рік така була малесенька-малесенька, там кілька таких пагонів при землі слабеньких. Ну, на другий рік вона оце все виростила, оце все, що в кадрі. Оце так воно було цілу зиму, абсолютно цілу зиму воно було. І я навіть бачу, он я обрізала, і я бачу, що я не дорізала навіть все, і в кадрі навіть видно, зараз мені може скажете. Ось минулорічні ще шипшини, тому буде квіт і шипшини, прошу. Ну, не шипшини, а окей, вже засохлі, перезимувавші шипшини, які перезимували і вже втратили свою <laughs> навіть привабливість і якість. Але, прошу, як вирос пагін, вирост, так наріс минулий рік, приріст дав. Цілу зиму так воно стояло і так воно і є. Я кінчики підрізала там, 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 бачу, нема навіть сенсу абсолютно всі кінчики перевіряти, бо просто все ідеально. От, і які тут же пуп'янки, так. Оце троянди, так я бачу, виглядає так, що для мого регіону явно підходять. Заморозки, не заморозки, бо навіть ті, що я показувала, звичайні троянди, що От було так, що вони місяць тому після обрізування вони пішли в ріст, все гарно, вистачає їм і сонячні дні були, і вистачає, звісно, зволоження, все добре, вони йдуть в ріст. І потім приходять заморозки. Ну скільки тих відер, ну не натягаєшся того агроволокна туди-сюди. І там молодь, молодесеньке те все, воно раз і прихопилося, підв'яло, все, до побачення, не буде діла. Чекати бруньку заміщення. А тут заморозки, не заморозки, от які вже пуп'янки. Воно витримує. Попелиці, до речі, теж. Я от дивлюся і в камеру, і ще дивлюся по інших пагонах, і я її не спостерігаю. Попелиць, хоча тут теж молоде, звісно. От, і попелиця, чи то на інших, набагато дорожчих і набагато слабших, чи не знаю як, але тут її або нема, або майже нема. Але це добре, хоч щось мені заквітне, і якщо от вірити оцим всім пуп'янкам, а це все пуп'янки, то має бути рясно і щедро. І на додачу, от що я знову ж хочу сказати. Навіть той П'єр, от він мені теж, оскільки я загоризонтала, він прекрасно мені наростив з кожної так бруньки проріс пагінець. Але там багато сліпих. Тут кожна брунька, ну добре, густота може трошечки тут, трошки може частіше тут все-таки густіше пагін виглядає, ну але не надто густіше все-таки. П'єр теж досить густий, досить зелений. Ну, і що? І тут ну, нема взагалі, або поодиноко, ну ось, може, десь там є, окей, де-не-де є сліпі, але загалом тут всі пуп'янки, все прекрасно нарощене. Ну і кущ там он розкладений, дуже гарно виглядає. Ну і тут я не вкрила всі, тобто частину я вкривала, ну крім цього Джон Девіса, і там інших таких великих я не знімала. Наприклад, дівочі мрії не вкривала, не хотіла знімати, вона така колюча, з сітки виколупую її. От, і Каунт Дракула не вкривала, і Інес Састер не вкривала. Минулий рік Інес Састер перезимала під накриттям чудово, аж зелена була така, прямо дуже зелена з самої осени, думаю, перезимує. Ага, а цього року я її зрізала під рівень ґрунту. І всі інші, які я назвала, Каунт Дракула до рівня ґрунту, потім High Grow, Jackie's Favorite, дуже погано перезимали, вони не накриті, і позрізала я їх дуже сильно. Тому так. Але щось мені та й буде, хоч і попелиця, хоч і немає як обробити, немає як обризкати, але Джон Девіс не підводить, не підведе і теж мені дасть якусь насолоду, якусь частину спостерегти і насолодитися квітуванням. Отак. Цікаво, як у вас, що у вас, чи ходите вже теж заглядаєте, що у вас із пуп'янками вже, які сорти перші, спіносісіми, бачу, вже квітнуть у декого, моя ще ні. Ну, мої спіносісіми і такі дикі в мене є. Вони ростуть на досить бідному ґрунті, тому ще не квітнуть, ще, мабуть, не мають сили, а в когось в кращих умовах, тому вони квітнуть. Пишіть, розказуйте, і розкажіть, як ви встигаєте, як ви підлаштовуєтесь, от як, що я пропускаю, щоб мені от підлаштуватись і все-таки пропрацювати по тій попелиці, бо дуже шкода дивитись на це все.
От, буду дякувати за ваші відгуки, коментарі. Як завжди, вдячна за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!